Як не дивно, враховуючи сучасні обставини, що в нас зараз, але Совковщина все ще користується попитом. І ось ця скульптура Леніна явний тому доказ. На мою думку, купляється все для того ж самого перепродажу на eBay по світу, <laughs> теж, на мою думку, залишилось ще багато любителів совка і його вождів. Просто отак я думаю, що краще оце таке все, що, допустим, є чи десь знайшли, не викидати, а продати. І кошти, які за це вилучені, направити на якесь благе діло, наприклад, на донат для ЗСУ. Цікаво, що ви думаєте на це питання? По лоту називається скульптура Ленін. На зараз вже є 12 ставок і ціна на зараз вже 1112 гривень.